Доброго дня, шановні українці та Україна! Хочу сьогодні затронути таку тему, як відтік людей та економічна криза в Україні. Ситуація, яка склалася навколо цього в Україні, є прямим наслідком двох взаємопов'язаних процесів, що зараз руйнують країну, українську економіку зсередини. З одного боку, країна потребує захисників, і сотні тисяч чоловіків йдуть на фронт. Це наша гірка необхідність. З іншого боку, люди, які підлягають мобілізації, але не хочуть йти воювати, шукають порятунку за кордоном. Відкриття кордонів для молодих людей 18-22 років лише посилює цей відтік. У результаті ми бачимо, як цілі сектори економіки, особливо у сфері послуг, малого та середнього бізнесу, просто вимирають. Кафе, магазини, СТО, будівельні компанії – всі вони залежать від робочої сили. Ось ми нещодавно бачили, коли власник рівненського кафе втрачає 10 співробітників за 2 неділі. Це не просто невдача, а симптом системної проблеми. Знайти нових людей для нього на ці місця просто неможливо, бо потенційні працівники або воюють, або виїхали. Заяви влади про те, що ніякого ажіотажу немає, виглядають, м'яко кажучи, відірвалися вообще від реальності. Вони намагаються заспокоїти суспільство, але така неправда лише підриває довіру. Польські ЗМІ та власники бізнесу бачать реальність на власні очі, а телемарафон транслює зручну, але фальшиву картинку. Чим це загрожує Україні? Економічний колапс. Без працівників зупиниться бізнес, скоротяться податки, податкові надходження, що в умовах війни стане критичним ударом по бюджету. Якщо немає економіки, немає грошей на армію, на медицину, на пенсії, країна просто не зможе існувати. Демографічна криза. Демографічна криза в Україні, якою ми стикаємося, з наймасштабнішою хвилею, яка зараз є імміграції у своїй історії. Ми втрачаємо не просто людей, а молодь, найактивнішу та найпродуктивнішу частину суспільства. Ці люди, швидше за все, уже не повернуться. Вони осядуть за кордоном, створять сім'ї, знайдуть роботу. І Україна втратить їх назавжди. Це призведе до старіння нації та ще більшого скорочення населення в майбутньому. Посилення залежності від кредитів. Ми, якщо не справимося зі своїм бюджетом, нам потрібно спасати власну економіку. Нам доведеться ще сильніше покладатися на кредитну фінансову допомогу. А це зробить Україну ще вразливішою та залежнішою від зовнішніх донорів.
Руйнування соціального капіталу. Коли люди масово виїжджають, розриваються соціальні зв'язки, руйнуються сім'ї, зникає відчуття спільноти, спільності. Це призводить до депресій, апатії, втрати віри в майбутнє своєї країни. Зрештою, ми стоїмо перед вибором: або заплющити очі на ці проблеми, або терміново шукати комплексні рішення, які дозволять зберегти економіку і людей. Адже без людей не буде ні бізнесу, ні майбутнього. Дякую за увагу.